Знаю потреби нашої громади. Люди прагнуть змін.
Мрію, щоб за мого життя УПА була визнана борцями за волю України.
Зароблені місцевими радами гроші повинні залишатися на місці, а не віддаватися в столицю.
Наші діти хочуть навчатися в нових сучасних школах, а вчителі заслуговують на гідну заробітну плату.
Разом з вами ми змінимо нашу країну та закони української політики. Замість порожніх обіцянок і популізму конкретні справи і відповідальність перед виборцями.
Ярослав Дубневич, кандидат в народні депутати України від Городоцького, Мостиського і Самбірського районів.